Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі, і сьогодні я хотіла б зачитати всього декілька віршів з книги «Буття». Буття, перший розділ, з третього по п'ятий вірш, де Бог створив світло. І сказав тоді Бог: нехай буде світло, і засяяло світло. І побачив Бог, що це добре, і відділив тоді Бог світло від темряви, і назвав він світло днем, а темряву ніччю. І був вечір, і настав ранок, то був перший день. Що б я хотіла, щоб ми сьогодні з вами зробили? Я б хотіла, щоб ми з вами пороздумували на те, що світло, яке створив Бог, воно живе в кожному з нас. І воно було народжено саме тоді, коли були ми народжені з вами в цей світ. І вдруге воно було поновлено і підкріплено тоді, коли ми народжуємося згори, коли Дух Святий торкається і розкриває це світло в кожному з нас. І якщо ти ще досі не віриш в Бога, не віриш, що все створено Його рукою, і думаєш, що те зло, яке ти переживаєш, якби був Бог, якби був би Бог, то цього б не було. Я хочу, щоб ти пам'ятав, що у людини завжди є вибір. І перший вибір – це зрозуміти те, що зло, яке відбувається навколо нас, це вибір людини, а не Бога. Бог, як батько, намагається оберегти кожного з нас, але не всі люди слухняні, не всі а, розгорнули, да, це світло в собі, і не всі люди дозволили цьому світлу сяяти через них. Але якщо ти віруючий, або хоч на стілечки, а мені б хотілося, щоб ти більше підкріплявся або підкріплялася, да, цією вірою, цим світлом. Для цього потрібно не так багато дій, кроків, часу. Перше – це, встаючи з ліжка, першим ділом схилитися перед Богом і сказати йому подяку за те, що він пробудив і дав ще один день життя, аби прославити його. Друге – <clears throat> виділити час, хоча б один-два віршика в день з Біблії, над якими ти будеш роздумувати. І сьогодні я пропоную роздумувати над світлом, яке створив Господь. Ми бачимо його красу в природі. Я зараз в лісі, <clears throat> в шикарному місці, в парку. Це заповідник. І знаєте, в цьому місці по-особливому відчуваєш присутність Бога, дивуєшся всьому тому, що створено Його рукою.
І дивуєшся тому, як людина може це все знищити одним махом, одним нажаттям однієї кнопки і зруйнувати ціле міста і селища. Але це зло, яке відбувається, я хочу, щоб ви пам'ятали, це зло і ця темрява, вона не від Бога. Ви знаєте від кого. І наша задача просто обрати, просто світити, просто бути і незалежно від того, що відбувається навколо, продовжувати вірити, не ламатися, надихатися і просто бути, бути Божою дитиною, бути святим, святою, да, і вірним, залишатися вірним. Тому давайте аналізувати свої серця, аналізувати свій стан, своє світло всередині нас. Чи не згасаємо ми його? Чи все ж таки даємо йому розростатися, розповсюджуватися і наповнювати цей світ Божою любов'ю, Божим царством. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що можу приходити до Тебе, схилятися перед Тобою, Господь. І кожного разу, коли я схиляюсь, Ти піднімаєш, Господь. Я дякую Тобі за цей прекрасний, чудовий день, в якому я можу ще раз сказати про Тебе і прославити Твоє святе ім'я. Я дякую, Господь, за те, що Ти світиш в моєму житті, Ти є головним світлом мого життя. І це світло, воно настільки осяє мене, що я можу ділитися їм з іншими. Я дякую Тобі за це. Я дякую за служіння, за людей навколо мене і за можливість говорити про Тебе. Навіть коли я не можу сказати словами, Господь, люди зчитують мою дію, мій вибір і мої поступки. І я дякую Тобі за це, за те, що Ти, ти робиш те, що ти робиш, а я не пручаюся, не сперечаюся, Господь. Інколи я не розумію, але я дякую, що ти поруч і що ти ніколи не залишаєш, Господь. Я дякую за те, що ти світло, яке живе в мені і яке допомагає мені світити. Слава тобі, мій Бог. Амінь.